Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних ламп, світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro 7000 на цоколь W5W, або він ще називається T10 в білому кольорі світло. Артикул даного комплекту 11961XU70X2. Постачається в фірмовій упаковці. Як заявляє виробник, дані лампи виготовляються в Тайвані. Всередині у нас дві світлодіодні лампи. Ось такий мають вигляд. В принципі, все стандартно. Всередині у нас алюмінієва вставка для охолодження, щоб все тепло, яке видають світлодіоди, розповсюджувалось по площині всієї лампи і тим самим не давати їй перегріватися. В принципі, по вигляду це стандартні габаритні лампи. Зараз одну під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так бачимо, як відсвічує, з блакитним відтінком навіть. Ось така лампа. Яскравості більш ніж достатньо для габаритних ламп. Хочу сказати, що у даної лампи є полярність, тому якщо ви вставили лампу в роз'єм і вона не працює, це не значить, що вона <laughs> не працює. Її потрібно перевернути іншим контактом, і тоді вона буде працювати. Ось так все відмінно працює. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.